В листопаді минулого року, дві тисячі десятого року, Братство святого праведного Петра Калнишевського, яке діє при одноіменній парафії в місті Донецьку, яке належить до Української православної церкви Київського патріархату, звернулося до Священного Синоду Української православної церкви Київського патріархату з проханням розглянути питання. Питання про канонізацію гетьмана України Петра Конашевича Сагайдачного. Оскільки ми вважали, що цей подвижник, ця непересічна особистість зробила дуже багато для відродження українського православ'я в сімнадцятому столітті, для захисту християнської цивілізації, зокрема і, і Європи, для того, щоб поставити козацтво на захист православної церкви. Ми звернулися до Священного Синоду з тим, щоб це питання було розглянуте. Ну, на жаль, Священний Синод це питання не ставило на порядок денний при своїх засіданнях, але наше братство, крім такого звернення, звичайно, вдалося і до молитви, до молитви за цього подвижника. Ми просили у Господа, щоб Господь Бог дозволив таку канонізацію, щоб він посприяв прославленню цього українця в сонмі святих землі української. І е, пройшло е, лише півроку, і вже е, в травні цього року е, відбулася канонізація Петра Сагайдачного, але ну, таким дивним чином. Тобто він був канонізований Українською автокефальною православною церквою. І сімнадцятого липня цього року він був вперше прославлений, відбувся чин прославлення цього святого. Ну, для нас був такий дивний відгук на наші молитви, приємний. Приємний в тому, що хоч цей подвижник поки що не канонізований в Київському патріархаті, але в українській православній традиції вже є цей прецедент, тобто він вже прославляється в частині українського православного люду. І з огляду на те, що Українська православна церква Київського патріархату і Українська автокефальна православна церква зараз роблять активні такі кроки на зближення і об'єднання в єдину церкву, то можна сподіватися на те, що коли це відбудеться, то ця традиція прославлення Петра Конашевича Сагайдачного, вона стане спільною. Проте ми продовжуємо наші молитви до Господа. Єдине, що ми уточнюємо аби цей подвижник, гетьман Петро Калнишевич Сагайдачний, був канонізований вже і в лоні Української православної церкви Київського патріархату. Я думаю, що чим більше українців будуть прославлені у Господа в Небесній церкві, в церкві слави, то це буде більше благодать іти на наш український народ, на Україну, і буде сприяти тому, щоб Україна стала спасенним таким краєм.